В Ужгороді проходить триденна зустріч українських та німецьких письменників під назвою «Міст з паперу». В межах заходу відомі літератори України та Німеччини презентують нові вірші, прозу, п'єси, твори, які так чи інакше зачіпають тему війни та її наслідків. Виступи супроводжуються синхронним перекладом. Український літературознавець, психоаналітик, есеїст та перекладач Юрко Прохасько підготував доповідь німецькою мовою. Науковець переконаний, що літературні зустрічі українських та німецьких письменників, традиція яких розпочалася майже десять років тому, дають можливість налагодити діалог, щоб краще розуміти та пізнавати одне одного.
Ми є країною, яка зазнає величезної військової агресії. І е, йдеться, коли, коли відбуваються такі зустрічі, то йдеться е, не тільки про відвагу е, людей, які їдуть в країну, де вони, можливо, наражаються на небезпеку, йдеться про їхню рішучість, йдеться про їхню солідарність, йдеться про переконання, що це не тільки варто, але і треба робити. Ми бачимо, як щораз краще і краще українські автори розуміють німецьких, а німецькі українських, як ми стаємо поступово знавцями одне одного.
Проект «Міст з паперу» був започаткований у дві тисячі п'ятнадцятому році, художньою керівницею та ініціаторкою якого є Верена Нольте з Мюнхена. Відтак зустрічі, під час яких відбуваються читання, лекції, мистецькі акції та екскурсії, проводяться переважно в Україні, але також і в Німеччині. Минулого року у Ваймарі були представлені українські письменники-біженці. Головна мета проекту – налагодження зв'язків між українськими та німецькими письменниками, художниками та митцями.
Ja, also heute sind wir ja in Ужгород.
Сьогодні ми змогли нарешті потрапити до Ужгороду, і для нас дуже важливим було повернутися в Україну, тому що, в принципі, в більшості випадків, в більшості років ми працювали саме в Україні.
Das war äh, uns sehr wichtig, in die Ukraine zurückzukehren. Unsere Treffen haben in der Mehrzahl in der Ukraine, in ukrainischen Städten stattgefunden. Und äh, Ужгород wollten wir eigentlich schon zweitausendachtzehn aussuchen.
І зараз, якби це було важливо знову провести зустріч в Україні.
Das ging aber nicht, weil wir uns für Mariupol entschieden hatten.
Ми збирались насправді до Ужгорода ще в дві тисячі вісімнадцятому році, але тоді це не вийшло зробити, тому що був обраний Маріуполь як місце проведення цього проєкту.
Und jetzt sind wir endlich in Ужгород angekommen. Und es war aber sehr schwer, das auf den Weg zu bringen in dieser Zeit des Angriffskrieges.
І зараз ми змогли потрапити до Ужгороду.
Ähm, ja, jetzt, äh, ich bin sehr glücklich darüber, dass wir endlich hier sind und vor allem, dass so viele Schriftsteller dabei sind.
Це, звичайно, було дуже важко через загарбницьку війну, яка почалася в Україні, але я дуже рада, що ми змогли це зробити.
Wir haben hier in Ужгород hauptsächlich männliche Schriftsteller eingeladen, weil die nicht ausreisen durften.
У нас тут багато письменників, переважно з України ми запросили чоловічого, чоловічої статі письменників, тому що вони не можуть виїхати.
Und äh, wir wollten aber zusammenkommen mit ihnen. Manche kannten wir schon, andere, die aus Ужгород kannten wir noch nicht.
Коли ми зустрічі за кордоном проводимо, відповідно, вони не можуть там брати участь.
Und jetzt lernen wir sie endlich kennen.
А для нас важливо було і з ними побачитися, з ними зустрітися, яких, де, декого ми вже знали, де з ким ми познайомилися вже тут, особливо з місцевими ужгородськими письменниками.
Поет Олег Коцарєв з міста Буча є багаторічним учасником цього літературного форуму. Він читає свої автобіографічні вірші, пов'язані з війною.
Я вже вчора виступав, читав вірші, сьогодні буду ввечері читати вірші. Звісно, цього року війна – це такий стрижень тематики цього фестивалю, але, звісно, все це ширше. Насправді тут звучать дуже різні тексти, різні якісь теми, підходи і так далі. Особливо, напевно, нашому читачу українському буде цікаво подивитися, як німецькі автори дивляться, як вони переосмислюють цю ситуацію, як вони, грубо кажучи, ну, як вони пишуть про війну в Україні. Так, це, мабуть, для нас це найменш відомо, тому найбільш цікаво.
Серед учасників цьогорічної зустрічі понад двадцять літераторів з України та Німеччини. У програмі фестивалю перша довга ніч читань та друга довга ніч читань, під час яких автори зі сцени читатимуть нові твори. Організатори мають надію, що попри війну «Міст з паперу» стане невеличким святом літератури, мов і натхнення для міста та всіх причетних.